Тюльпани, крокуси та гіацинти з Нідерландів розквітнуть біля українських шкіл. Їх іноземні садівники та вітчизняні квітникарі передали навчальним закладам у межах благодійного проєкту. Заявку на 500 цибулин ще у жовтні подав і Франківський ліцей номер 23. І ось отримали посилку.
Це цибулинні рослини. Для садіння я запросив учнів 6 класу, так як вони зараз вивчають ботаніку, і через декілька уроків у нас буде якраз тема видозміни пагона, де будемо знайомитися із цибулинами. Наша школа має велику територію, і територія з весни до осені буяє квітами. Ми хочемо ще зробити таку радість для учнів.
Тож замість традиційного уроку за партами сьогодні практичний. Разом із вчителями та директором діти вирушають на шкільне подвір'я. Висаджувати квіти беруться не просто як заманеться, а заздалегідь підготовленою схемою.
Пояснюється їм практична діяльність, те, як варто на ділянці розподіляти місце, тому що є у нас високорослі квіти, є низькорослі, так, і щоб кожен отримав достатньо світла і тепла, має бути певна така градація їхня. То це не є усний урок за допомогою там мультимедіа або відеофрагментів. Вони самі будуть садити, самі будуть відчувати цей холод ґрунту, так, і відповідно потім весною будуть самі спостерігати, як це все буде рости. Це набагато цікавіше, ніж досліджувати чиюсь роботу або спостерігати, так, тому що, знову ж таки, це є практичні навики.
Свого захвату від незвичного уроку шестикласники не приховують. Охоче одні поперед одних беруться за сапку та дбайливо висаджують цибулинки. І сподіваються, навесні їх тут зустрічатиме барвиста клумба.
Цей урок класний, ну, садити це класно і дуже класні враження.
Я просто по інтернеті, ну, в інстаграмі, в тіктоках бачила, як вони садять тут. Поцікавилася і захотіла теж так попробувати.
І як тобі?
Класно.
Мені дуже подобається садівництво. Ми на дворі садимо різні квіти, тюльпани, там, проліски.
Як ти думаєш, зійде?
Так зійде, надіюсь.
Груднева погода, переконують садівники, квітам не зашкодить та вже чекають на першоцвіти. До слова, загалом взяти участь у проєкті зголосилися понад 6 тисяч шкіл з усієї країни. Наталя Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.